Коли в сім'ї злагода, то й справи робляться з радістю.
She's um, she's been junior world champion many times, but I think last year was her first open
Тетяна та Сергій Білі гідно представили Харків у складі збірної України на чемпіонаті світу з пауерліфтингу в екіпірувальному дивізіоні, який відбувся в ісландському місті Рейк'янесбайр і в якому брали участь понад чотириста спортсменів із тридцяти чотирьох країн. Сімейна пара виборола на місцевому помості п'ять нагород. Тетяна Біла виступала у ваговій категорії до сорока семи кілограмів і посіла у силовому триборстві друге місце.
Games in Chengdu, China.
Її підсумковий результат чотириста сорок два з половиною кілограми. Сильніше проявила себе лише багаторазова чемпіонка світу японка Юкако Фукусіма, яка у п'ятдесят чотири роки демонструє найвищий рівень, зібравши на п'ятнадцять кілограмів більше.
To make sure she works Yeah.
Ще дві срібні медалі Біла завоювала у присіданнях та жимі лежачи, зафіксувавши сто сімдесят п'ять і сто дванадцять із половиною кілограмів відповідно. Золото Тетяна удостоїлася за перемогу у командному заліку. Також вона заробила ліцензію на всесвітні ігри, які пройдуть наступного року в китайському Ченду. Заслужений майстер спорту Сергій Білий у Рейк'янесбайрі вперше боровся з суперниками та штангою після серйозної травми, яку отримав на травневому чемпіонаті Європи.
Oh, I think he's going to get there. He is so strong.
Боровся гідно та виграв у вазі до ста п'яти кілограмів бронзову медаль у присіданнях.
Well, to bring that up, he was all kinds of trouble for Russian.
Місце на п'єдесталі харківський спортсмен забезпечив у заключній спробі, зафіксувавши чотириста два з половиною кілограми.
Great job. Thank you.
У триборстві Сергій показав четвертий результат – тисяча тридцять два з половиною кілограми. Від бронзи його відділили два з половиною кіло.
So fast
Четвертим Білий був також у жимі лежачі та становій тязі.
Again,
Молодість не заважає бути сильним та сміливим. Харківські боксери викосили чотири золоті медалі на всеукраїнському турнірі пам'яті Євгена Кужельного у Хмельницькому. У змаганнях брали участь спортсмени не старше вісімнадцяти років, які билися не лише за місця на п'єдесталі. Переможці у винагороду за ударну працю отримували звання майстра спорту України. Стимул серйозний, він максимально надихнув боксерів і підвищив інтерес до боїв. Чемпіон України та Німеччини, учасник чемпіонату Азії серед юніорів Матвій Савенко відзначив свій дебют у молодіжній категорії перемогою у вазі до шістдесяти семи кілограмів. шістнадцятирічний харків'янин провів три поєдинки. У прем'єрному бою підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка та Юрія Бороха забив суперника з Київської області достроково у першому раунді. У півфіналі відутюжив чемпіона Києва Іллю Сивогорла одностайним рішенням суддів.
п'ять нуль. У фіналі Савенко зустрічався з напівсередньоваговиком з Вінниці Олегом Мусиєнком і переміг його технічним нокаутом через відмову секунданта після першого раунду. Данило Лученцов взяв золото у вазі до шістдесяти кілограмів. У фіналі вихованець Дениса Густодима здолав місцевого учасника Давида Жигжавина, з яким, до речі, тренується в одному залі.
Як друг вже. Ну, а так, добре, понятно, коли в ринг вже виходить, друзей нема. Треба перемагати, становитися краще і йти далі.
У ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів звання майстра спорту заробив ще один підопічний Густодима Антон Спорнік. Його брат Богдан став срібним призером. Легковаговик Ростислав Горінов посів у Хмельницькому третє місце. Ще одне золото збірній Харківської області принесла Кіра Макогоненко. У меморіалі Євгена Кужельного брали участь сто шістдесят дев'ять боксерів із двадцяти областей. У Кубку Варшави з карате В К Ф брали участь четверо харків'ян, трьом вдалося піднятися на п'єдестал. Олександр Сагрунов переміг. Він забрав трофей у вазі до п'ятдесяти кілограмів серед юнаків до чотирнадцяти років. Свої поєдинки Олександр виграв дуже впевнено, не віддавши суперникам жодного балу. Півфінальний бій вихованець клубу «Вагр» завершив із рахунком шість нуль, фінал три нуль. От так і треба, щоб суддям залишалося лише визнати очевидне. Це вже друга перемога Олександра Сагрунова на Кубку Варшави. Його молодша сестра Сюзанна виступала у віковій категорії дванадцять років і здобула бронзову медаль у вазі до сорока п'яти кілограмів. Програвши стартову зустріч майбутній фіналістці турніру, Сагрунова у поєдинку за третє місце проявила характер і здолала польську спортсменку з мінімальною перевагою два один. Перші та найдорожчі привітання від батьків. У турнірі дівчат не старше вісімнадцяти років бронзовою призеркою Кубка Варшави стала Єлизавета Горбачова. Вона досягла успіху у ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів. Головний тренер клубу «ВАГ» Рудік Сагрунов та перший віцепрезидент Харківської обласної федерації карате Микола Приведенний результатами своїх підопічних залишилися задоволені. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.